Слава Ісусу Христу! Прийшовши в околицю Филиппа Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу думку, каже до них, хто я. Озвався Симон Петро і заявив, ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь сказав Ісус до нього, щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, на цій скелі збудуй мою церкву, і адові ворота її не подолають. Христос Господь запитує своїх учнів, за кого не мають Сина Людського. Тому що читаємо пророка Даниїла, що бачив він видіння ветхий днями, тобто зображено було Бога Отця, і до нього по хмарах йшов Син Людський, тобто Син Божий, Ісус Христос, Богочоловік. І тому питається Ісус Христос своїх учнів, за кого вони мають і за кого люди мають Сина Людського. І знаємо, що апостол Петро відповів, що він вважає Ісуса Сином Бога Живого. Бо інші люди думали, що то Іван Хреститель, інші його сприймали як Ілью, або сприймали Ісуса як Єремію, сприймали як людину. Апостол Петро говорить, що Ісус Христос то є Син Бога Живого, що Він є Боголюдина, Він є Бог, рівний Отцеві. Він друга Божа особа, Син Божий. Бо знаємо, що є Пресвята Трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, єдиний Бог, Пресвята Трійця. Ісус Христос теж може і нас запитувати, за кого мають люди Сина Чоловічого. Тому що ми є учні Христа, і Христос Господь хоче знати, як ми сприймаємо людей, чи ми зауважуємо, як вони відносяться до Христа Господа. Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого. Ісус Христос знає, за кого мають люди Його. А ось Він хоче, щоб ми теж зрозуміли, за кого люди мають Сина Чоловічого Ісуса Христа. Він нас теж запитує, за кого мають наші рідні, близькі, знайомі на роботі Ісуса Христа. Чи сприймають вони Христа Господа, Його любов, чи сприймають вони Його велич, Його божество, чи мають вони відносини святості, любові, послуху з Ісусом Христом, чи сприймають вони Слово Євангелія, Божу науку, науку Церкви, чи приймають вони Ісуса Христа в святих тайнах, чи живуть згідно Божої любові, в служінні ближнім, Святому Дусі, виконують волю Небесного Отця. Для чого ж тоді наш Ісус запитує, за кого мають люди Сина Чоловічого?
Він же знає, за кого його мають, але він хоче, щоб ми теж зрозуміли, за кого мають на роботі наші співпрацівники Ісуса Христа, Бога, чи мають вони віру в Бога, чи вони мають повагу до Божих законів, чи є там християнські відносини. Також Христос Господь хоче, щоб ми задумали, замислились, за кого мають люди Сина Чоловічого Ісуса Христа, наші рідні, близькі, в нашій родині, в нашій сім'ї. Чи вони дійсно живуть Богом для Бога, Божим Словом, в святості, в любові, в повагі до ближніх, в чесноті, в ділах милосердя, чи навпаки, наші рідні, близькі віддалилися від Христа Господа, і вони вже не мають Ісуса в своєму серці, вони вже не мають любові до Бога, вони вже не мають доброго відношення до ближніх, а мають якісь свої захоплення, чи то комп'ютер, чи то грошолюбство, чи то зверхність, неповага, або що інше їх віддаляє від Христа Господа, від Божої правди. І для чого ж нам знати, за кого мають Сина Чоловічого наші рідні, близькі, знайомі? Та для того, щоб найперше, якщо вони віддалилися від Бога, підказати їм, що вони відійшли від Божих законів, що помиляються в житті, що не роблять велику помилку, що не мають віри в Христа Господа, не мають поваги до Бога, що занедбали свою віру, духовність, молитву, марнують час на непотрібне, на другорядне, на грішне. Ми повинні їм підказати, а також заохотити їх до віри в Бога, заохотити їх іти до святих тайн, в чистоті серця причащатися тіла крові Христа, молитися, якщо і згрішили, то посповідатися, перепросити Бога. Ми повинні, оцінивши ситуацію духовну наших рідних, близьких, знайомих, навертати їх до Бога, до духовності, до моральності, до покаяння, до щирих відносин з Господом Богом в молитвах, до поваги, до любові до ближніх. Також і нам потрібно правдиво оцінити, що відбувається в нашому оточенні, чи вірять вони в Бога, наші рідні, знайомі, співпрацівники, чи живуть вони по-християнськи. Якщо ми зауважуємо, що вони не живуть згідно Божих законів, не мають поваги до Бога і не мають в своєму житті Божої благодаті, а живуть в гріхах, то і відносини з ними будуть напружені, важкі. З такими співпрацівниками, які віддалилися від Господа і вже мають за ніщо Ісуса Христа і закони чесності, моральності, доброти, щедрості, то з такими співпрацівниками ми не зможемо влаштувати добрих християнських відносин. Треба їм же говорити про покаяння, про навернення. Потрібно їм зауважити, що треба жити згідно Божих законів, переосмислити свою поведінку і на перше місце не ставити гроші, чи свої гонори, чи зверхність, чи брутальність, чи панування над іншими, а навпаки, треба бути послужливими, чесними, моральними, щедрими. Треба жити по-божому.
Тому ми повинні оцінювати найперше у наших рідних, близьких не те, скільки вони заробили грошей, до чого вони доробилися, які вони красиві чи мудрі, чи нам приємні психологічно, бо ми з ними маємо якісь справи, чи відносини, чи живемо під одним дахом. А нам потрібно оцінити їхній духовний стан, чи вони є з Богом. Якщо ні, якщо вони Сина Чоловічого Ісуса Христа не мають за Бога, не живуть для Нього, не живуть ним, не живуть згідно Божих законів, то треба молитися за їхнє навернення і знати, що вони в жалюгідному стані, вони гідні нашого співчуття. Треба їм говорити Боже Слово, відвертати від гріха і говорити про найбільшу цінність, що є в житті, життя з Богом. Оце найбільша перлина, найбільший дар для нас – це Ісус Христос, спасіння в Ісусі Христі, дар Святого Духа, дар життя в святості, дар Божої любові Небесного Отця, виконання волі Божої. За кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. Одні сприймають за Івана Хрестителя, не сприймають як Бога Ісуса, а сприймають як якогось проповідника, такого як Іван Хреститель, котрий заохочує до покаяння і може говорити всім в вічі правду, навертати. Але Ісус є вищий від Івана Хрестителя, то Він є більший, тому що Він Бог-чоловік, Він є Син Божий. Господь є більший в своїй любові і в своїй доброті. Його милосердя безмежне. Він хоче, щоб ми покаялися в гріхах, але Він одночасно хоче нам дати нове життя в Святому Дусі. Бо деякі люди каються, каються навіть зі скрухою серця, але потім не живуть новим життям з Богом. Вони сприйняли Ісуса як, тільки як Івана Хрестителя, який говорить про покаяння, але вони не живуть в чеснотах, бо правдиво не навертаються. Правдиве покаяння включає, що ми перепрошуємо Бога за гріхи, але одночасно і починаємо вже жити новим життям в святості, виправляємося з гріхів, вже більше ті гріхи не чинимо. Одні за Івана Хрестителя сприйняли Ісуса Христа, інші за Іллю. Ілля був вірний Богові, і він навіть зводив вогонь з неба на тих, хто виступав проти Бога, проти Божих законів. Можливо, хтось із нас теж приймає Господа як такого, що має карати. Ось ми помолимося, Він має покарати наших ворогів, звести вогонь з неба і покарати тих чи інших людей за їхні злі вчинки. Але Христос каже апостолам Іванові, як ви не знаєте, якого ви духа. Христос прийшов спасти те, що загинули. І не шукаємо ми кари для людей, покарання, і не тішимося, коли їм зле в житті, чи невдачі, чи якісь біди або захворювання. Не кажімо, ось так їм і треба, от жили в гріхах, тепер їм так і треба, і в нас така радість може зродитися в серці, яка нарешті вони вже наїлися. І людина починає злорадствувати, і це вже є гріхом.
Навпаки, якщо ми бачимо грішників, то просити, щоб Господь звів з неба вогонь, але вогонь Святого Духа, щоб любов Святого Духа переповнила людину, щоб людина покаялася, навернулася, щоб була розпалена Божою любов'ю, щоб полюбила Господа, щоб була зігріта Божою любов'ю, не чулася сама, щоб почула відразу до гріхів, щоб навернулася. Ще інші приймають за Єремію або одного з пророків. Знову ж приймають тільки Ісуса Христа як людину, не бачать в ньому Бога. Якщо ми не бачимо в Ісусі Бога, а думаємо, що Він по-людськи нам має відповідати так, як ми собі уявляємо, згідно наших людських уявлень, то ми будемо обмежувати Його діяння, будемо Його зневажати. Ось людина приходить до молитви, до церкви, приймає тіло крові Христа на оздоровлення душі і тіла і не вірить, що Ісус оздоровляє душу і тіло. Якщо б він з вірою причащалися тіло крові Христа, то багато би відбувалося духовних зцілень, а одночасно і фізичних зцілень, тому що Ісус є Богочоловік, Він всемогутній. Чи інше, що просимо в житті, і ми думаємо, маємо вирішитися так чи інакше. І ставимо Богові умови, ось має бути так, ми благаємо Тебе, щоб Ти вирішив цю проблему ось так, як ми задумали. Але Бог є всезнаючий, і той варіант вирішення наших життєвих справ буде набагато кращий, ніж ми собі уявили. Тому не сприймаємо Христа тільки як людину, а Він є Бог-людина, Він є правдивий Бог і правдива людина. В ньому повнота божества, повнота людськості, Він є святий, Син Божий, друга Божа особа, Бог-чоловік. Він всемогутній, повний милосердя й добра. Інші кажуть, що один з пророків, подібно так як Єремія. Єремія терпів багато за Божу правду, навертав від гріхів, від ідолопоклонства ізраїльтян, царя, вельможів. І за це його дуже переслідували, за це його зневажали. Він їм говорив Боже Слово, пророче Слово, а вони бунтувалися. І вони навіть його кинули в рів, хотіли його знищити, але Господь спас його життя. Хтось може приймати Ісуса тільки як Єремію, як того, хто страждав, тільки страждав. І ось ці люди гарно проводять хресну дорогу, і навіть можуть плакати над тим, як Ісус страждав. І в цьому є нічого поганого немає, це є добре, що люди так переживають хресну дорогу терпіння Христа. Але коли йдеться про їхню поведінку, про їхні гріхи, то вони вже забувають про Ісуса, що ранять Його своєю безбожністю, своїми гріхами, вже над своїми гріхами не плачуть, а тільки так по-фарисейськи, можливо, дехто сприймає терпіння Христа, а сам не хоче змінюватися, а сам не бачить, що своїми гріхами приносить прикрість Господеві, своїм бунтом, своєю бездуховністю, небажанням виконувати волю Божу. Ісус не тільки постраждав на хресті, але Він воскрес. Він не тільки вмер на хресті, але Він воскрес, Він живий, Він дає нам нове життя. Тому, поважаючи Христа, терплячого за наші гріхи, Його смерть на хресті. Вшановуючи Христа розп'ятого, ми одночасно маємо пам'ятати, що Він Бог, що Він Богочоловік, що Він воскрес із мертвих, і Він дає нове життя Святому Дусі. Тому нам треба не тільки каятися в гріхах і покутничі практики практикувати, але одночасно вчитися жити в Святому Дусі з Христом воскреслим, новим життям, святостю, Божій любові, навертати грішників, вчитися жити живим Богом, в єдності в серці, причащаючись тіла крові Христа, йти з Ісусом по житті. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє, ти Христос, Син Бога живого. Також Ісус і нас запитує, вже не тільки що думають твої рідні і близькі, бо дуже гарно і приємно часом оцінювати інших людей. Ось ці повелися погано, ось ці не так поступили, а я ось праведний. Але Христос запитує нас, на вашу ж думку, каже до них, хто я? Тебе і мене запитує, що ти думаєш про Ісуса, яке є твоє відношення в житті до Ісуса? Як ти живеш, чи живеш ти дійсно Словом Євангелія, в Дусі Святому, в єдності з Ісусом, в серці, в розумі, з християнським світоглядом, послушний Богові Отцеві, стрипиш за Божу правду, говориш людям про Христа Господа, не вертаєш їх до церкви, до святих тайн, відвертаєш від гріха, маєш велику любов до Ісуса, про Нього думаєш, ним живеш, ним захоплюєшся, інші про Нього розказують з великою любов'ю, повагою. Чи дійсно ти маєш повагу до Христа Господа в житті, чи дійсно ним живеш? Тому Ісус питається, на вашу ж думку, каже до них, хто я? Чи усвідомлюєш ти, що Він є Син Божий, Спаситель? Він є воскресіння і життя, Він є дорога до Небесного Отця, Він є правда, дорога і життя, Він дає повноту життя, дарах Святого Духа, Божій любові, Він наш Спаситель і Господь, Володар. Він для нас є все. Ми теж маємо запитувати Ісуса, а на твою думку, хто я є по відношенню до Тебе, Ісусе? Отак ми можемо інших оцінювати, навіть себе, особливо в іспиті сумління, коли йдемо до сповіді, чи оцінюємо свою поведінку і можемо сказати, хто ми є. А ось, чи наважимося ми запитати Ісуса, хто я є по відношенню до Тебе, Ісусе? Ісус може нам сказати, ти є невірний, ти є зрадливий, ти є осудливий, ти є жадібний. Може сказати, ти є нечесний, або ти є далекий від Бога по житті. І може що інше сказати, ти в тій чи іншій ситуації поступив неморально, грішно, нестримано, не мав любові до ближніх, забув про Бога. А може сказати, ні, ти живеш свято, ти вірний Богові завжди, ти любиш Господа понад усе. Отже, не бояться теж і запитувати Ісуса, хто є ми по відношенню до Нього, чи дійсно ми є з Богом, чи Він задоволений нами, чи навпаки ми Йому приносимо біль Його найсвятішому серцю і створюємо в житті своїм бунтом собі труднощі, і зневажаємо Бога, і засуетилися, віддалилися від Нього як в думках, так і в поведінці.
Христос Господь хоче, щоб ми належали Йому, щоб повністю ми віддали все своє життя для Нього, бо Він Христос, Син Бога Живого. Озвався Симон Петро і заявляє: «Ти Христос, Син Бога Живого». У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний». Бог Отець відкрив апостолу Петрові, що Ісус є Син Бога Живого, Христос, помазаник Месія, Спаситель світу. Через те ми є щасливі, бо ми належимо до католицької церкви. І тут Христос Господь об'являє нам свою велич, доброту, освячує нас через святі тайни. Бог Отець нас приводить до Ісуса Христа, до єдності з Ісусом Євхаристії, дає нам науку Євангелія через церковний уряд, науку церкви, через яку промовляє Дух Святий. Бог Отець хоче, щоб ми будували свою віру якраз на Ісусі Христі, щоб на Ісусі Христі ми будували своє життя, бо Він є основа нашого життя, Він є наріжний камінь, який поставили будівничі, але який люди відкинули, але Господь Бог поставив цей наріжний камінь, він потрібний нам для того, щоб ми на ньому основували своє життя. Але маємо вірити в Христа Господа не по-своєму, а так, як вчить церква. Тож я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, на цій скелі збудую мою церкву. Бо хтось може казати, я маю віру в серці, або я собі вірю так, як я вважаю за потрібне. Я так розумію Євангелія, як я собі хочу. Але нам треба вірити в Ісуса Христа, так як вчить Свята Католицька Церква. Нам треба так любити Ісуса Христа, як вчить Свята Католицька Церква. Нам так треба розуміти Слово Євангелія, як його пояснює Свята Католицька Церква. Тому що адові ворота не подолають церкву. Апостол Петро, його наступники Папи Римські, мають дар непомильності керувати в церкві, пояснювати правди віри, моралі. Тому маємо великий дар, перебуваємо в Святій Католицькій Церкві, Божий народ, Церква Христова, наречена Агнця, тіло Христове, Церква, головою є Ісус Христос, і Він керує через церковний уряд. Намісником Ісуса Христа на землі є кожен Папа Римський приймає дар з рук церкви, з рук Божих. Папа Римський є наступником апостола Петра. Через нього промовляє Господь Бог. Ми повинні радіти, що є в католицькій церкві, тому що тут маємо правдиву науку, освячення через святі тайни, душпастерський провід, церковну спільноту, в якій можемо розкривати свої дари, переживати Божу любов, діла милосердя, зростати у вірі, в духовності, моральності. Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Ми щасливі тоді, коли Бог Отець нам відкриває Христа Господа, коли ми маємо відносини любові і щирості з живим Богом, з Ісусом Христом. Коли ми маємо нове життя в Ісусі Христі, аж тоді ми стаємо щасливі. Якщо ти чуєшся нещасливим, значить ти ще не пізнав Христову любов, ще не живеш для Ісуса, ще не живеш Ісусом. Ніякі тобі люди не допоможуть, ніякі гроші тебе не ощасливлять, навіть здоров'я добре тебе не приведе до щастя, ні матеріальні статки великі, а тільки Господь Бог, котрий нас приводить до Ісуса Христа, до свого Сина. Небесний Отець утверджує нас в Ісусі Христі. І коли ми повіримо в Ісуса Христа, полюбимо Його, будемо мати з Ним єдність в серці, в святих тайнах, причащаючи тіло крові Христа регулярно, живучи згідно Слова Євангелія, в Святому Дусі, тоді ми будемо щасливі, бо маємо відносини віри, послуху, любові з живим Богом. Тоді ми є по-справжньому щасливі. Дорогі Христі, наше життя як коротке, і в нас є багато справ, і ми гадаємо, що маємо багато що осягнути в цьому житті. А нам треба осягати любов Христову, а нам треба навчитися виконувати волю Божу в Святому Дусі, нам треба прагнути Бога і нового життя в святості, згідно Божих законів.